У цьому відео підведемо підсумки першого етапу для жінок. Одразу варто відзначити, що лідер минулого сезону Марта Олсбю Ройзеланд пропускає всі етапи цього року. Тож зараз лідером загального заліку являється Lisa Vittozzi. У неї сто вісімдесят п'ять очок. Італійці вдалося здобути бронзу в індивідуальній гонці та срібло у спринті. На другому місці розташувалась Жуля Сімон – сто шістдесят очок. У француженки золото гонки переслідування. На третій позиції в тоталі йде Hanna oeberg – сто сорок чотири залікові бали. Шведка виграла першу гонку сезону та має золото у складі естафети. Інгрід Ландмарк Tandrevold є четвертою – сто сорок два очка. Вона стала срібною призеркою в індивідуальній гонці та виграла бронзу в естафеті. Ліза Тереза Хаузер замикає п'ятірку кращих – сто тридцять один бал. Австрійка має перемогу у спринті. На шостій позиції Elvira oeberg, яка, окрім того, являється найкращою біатлоністкою до двадцяти п'яти років, та має золото в естафеті та бронзу в гонці переслідування. Сьомою є бронзова призерка спринту Лін Персон. На восьмій сходинці розташувалась Ема Ландер, дев'ятою наразі є Ванеса Фойгт і на десятому місці срібна призерка гонки переслідування Dorothea Wierer. Хочеться також відмітити двадцятитрирічну Софі Шово, для якої виступ в kontiolahti являвся дебютом. Усі три гонки француженка фінішувала в очковій зоні і в підсумку першого етапу посідає тридцять третє місце в загальному заліку. Кращою за швидкістю стала Elvira oeberg. Hanna oeberg займає другу позицію і Марі Едер показала третю швидкість. За показником стрільби першу позицію розділили Лотте Лі та Ванеса Фойгт. Ема Ландер, Жуля Сімон та Lisa Vittozzi мають дев'яносто чотири відсотки влучності. Ваші враження від першого етапу та ім'я фаворитки пишіть в коментарях.